Є ось такесеньке гарне платячко з джокером спереді. сто двадцять грудях, вісімнадцять по бірці. За сто сімдесят п'ять гривень таке платячко. Кофтиночка в рубчик в шістнадцятому розмірі. Ідеальний новий стан. Такий гірчичний гарний колір, насичений. В шістнадцятому розмірі сто сімдесят п'ять гривень. Так само є гольфик, ось такий гарний. <laughs> Та, та Рома, та. Та, Ромчику, ставиш з Давидком уподобайки, розширюєш мені ефір. <laughs> Та, хлопчики, та. Знов почався ефір.